Виходячи з тієї розмови, яку ми зараз ведемо, потрібно знати компетентних людей. Компетентних саме в питанні перемоги. А ось чи можеш ти навести якийсь приклад таких або хоча б одної такої людини, яка є в нас?
Їх багато таких компетентних людей, які знають формулу перемоги. От, наприклад, командуючий Збройних сил Валерій Залужний – це компетентна людина. Якщо ми говоримо керівника Укрпошти, ось, який звернувся, коли пройшли референдуми, ти бачив, як в Георгіївському залі вони там висловлювалися, як на площі Червоній там виступали актори театру, кіно.
Ну так.
Що вони кажуть? До речі, для них буде гарним прикладом, вони ж там кажуть, що ми якісь там однополі, чи вони воюють проти сім'ї, що в них сім'ї не такі, що там от, про западну цивілізацію, як вони висказуються, які лекції читають, чого вони сюди йдуть вбивати. Нас виправляти, бо ми не розуміємо, хто такий батько, хто такий син, хто така мати.
Ну, звісно ж.
Це все, це все має велике значення, і компетенція якраз в тому заключається, що люди своїм досвідом, знаючи історію, знають, чим війни закінчуються. І вихід. Війни закінчуються певними силами, які примушують до підписання угоди і сплати репарації, і сплати контрибуції. І ось така сила, яка сьогодні відстоює і весь світ. Ми вже прийшли до того, що компетентна людина, вона має бути освічена.
Так.
І прийде час, в Георгіївському залі будуть сидіти освічені люди. Може, і мене не буде на цьому світі, ти будеш сидіти там в залі і бачити це все. І подивишся ролик цей, коли вони там сидять, сплять. Про що я кажу? Я хочу звернутися, пам'ятаєш, ти говорив, коли почалась війна, це двадцять четвертого, що робити, робити, а я там намалював, крім того, що я робив свої виконання, да, функціональних обов'язків, я намалював Картинку, відправив її, замовив чашку, і от така чашка, купую їх з кожної зарплати, дарую людям. І ось тут я собі уявив формулу перемоги. Це не тільки вигнати їх за кордони, до кордонів України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і сказати, сидіть там по ту сторону.
Угу.
Від цього перемоги не буде.
Не, не вийде.
Боротьба буде продовжувати, буде ще більша війна, якщо не прийти до історії, яка говорить, що сталося з Римською імперією. Вона здобула мир і баланс тільки тоді, коли з'явився Ватикан. І він потихеньку-потихеньку навів порядок, як баланс, от як ми казали, в білій, оця інь-янь, да?
Так.
В білому є крапка чорного, в чорному біла.
Частинка маленька.
Отак Ватикан в імперії, Римська імперія стала на свої міста, всі країни здобули незалежність, всі народи в мирі, да, в гармонії. Вони там щось виборюють періодично, але вже не військом, а словами. І тому е, при підписанні угоди про мир і репарацій буде підписано те, що ця кремль, кремлівська територія два і сім гектара буде передана Києву. Буде це Київська курія. І ось ти говорив, що Ігор Смілянський, керівник Укрпошти, підписав. І марнославство це чи не марнославство? І ти питаєш за людей, які бачать чи не бачать.
Хіба це... Це ж тролінг, чи ні?
Ну ось ті на площаді кричать, що давайте, ідіть, спасайте, свята, а і то вони, і вони там радіють.
Свята війна там.
А інші в військкоматах навпаки не йдуть і тікають за кордон. Не зрозумієш цей народ, так? Це означає, що вони не знають, що бути, паніка, освіти не вистачає. І от Ігор Смілянський, на перший погляд, ти думаєш, що це тролінг. Ну якщо подивитися з боку цього здравомислія, досвіду предків, досвіду особливого, і чим закінчується війна, і щоб потім вони не були такі агресивні, а щоб вони мали освіту, ці душі, твої сверстники і люди, то їм потрібно з цього Кремля на трьох мовах вести освіту.
Угу.
І ось е, я коли це уявив собі, через двісті дев'ятнадцять днів ти побачив результат моєї уяви.
Що і той уявляє, і той уявляє собі. Це означає, що це дійсно буде так.
Уже зародилося це.
Тут ось формула перемоги, і ось уява, думка, дія. І ось вам тільки з Ігорем Смілянським, ми йому подаруємо таку чашку, потрібно узгодити, де буде тут будівля Укрпошти на цій території, він має вибрати. А ти маєш вибрати будівлю, в якій буде студія, в якій буде все транслюватися на всю ту територію неосвічену, щоб було менше невігластва. Знання для того, щоб вони не були такі, як от в грі кальмара, йдуть там за чим, за ілюзіями, і, а хто там первим номером, і як воно це все.
Ну, так.
І вони знали, що це за життя, чим воно закінчується, за які цінності потрібно боротися. І тому ви узгоджуєте ти будівлю для освіти, підбираєш, і в тебе є право на це, тому що це все зафіксовано, коли я це придумав. Він тролить там і сміються.
Фактично патент.
Но я скажу, що він молодець. Він молодець, і це не тролінг. Так воно буде.
Ігор Смілянський.
Ми Укрпоштою відправляємо такий подарунок йому. Він ставить крапку, вивчає територію, де буде Укрпошта, а ти де буде розмова з батьком і не тільки. Освіта, вся світова освіта, тому що потрібно людина компетентна, та, яка освічена, яка святі писання знає, яка знає і виступає з боку цілого. А не просто марно, а коли воно корисне не одній людині, ілі декільком, ілі ті, що там сотня в Георгіївському залі сидить, а коли це вигідно, корисно цілому народу, корисно народам світу,
Хм.
які населяють землю. І ось тоді, тільки з, дивлячись з позиції цілого, ми можемо сказати, що здорове, де здоровий глузд, а де марний. Марне слово чи здорове слово? Тому що здорове слово, здорова уява, здорова думка, здорове слово, здорова дія, здорове творіння і результати, плоди у нас такі, що в віках.
Хм. Ну що ж, друзі, я, чесно кажучи, трохи здивований такою відповіддю.
Цінується в віках.
Що найголовніше можна винести з цього відео, що у Ігоря Смілянського тепер буде нова чашка. І в цілому, я думаю, що це цілком ймовірно і нікуди цій імперії не дітися від цього.
Ви коли узгодите, де його будівля, а де буде для освіти, для виховання, то там будуть крапки і буде підписано, де Укрпошта, а де буде розмова з батьком.
Хм. Друзі, дякую вам усім за перегляд. Бажаємо вам щастя!
Бажаємо вам щастя.